Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні у нас огляд гри «Повітряні змії» від видавництва Woodcat. Це кооперативна гра, де ви всі разом змагаєтесь з грою та з часом. Зараз я коротко розповім вам правила, а потім повернемось до вражень. Тож на початку гри ми отримуємо карти, відповідно до таблиці, скільки у нас буде гравців. І ці карти ми розігруємо, щоб наші змії не упали на землю, а змії наші будуть представлені ось такими красивими кольоровими годинничками. Їх у нас є п'ять різних, а також білий годинник, який загальне вимірювання часу. І також треба відзначити, що всі вони на різну кількість секунд. На початку гри ми перевертаємо білий годинник, починає сипатись пісок, і ми робимо наш хід. Коли ми робимо хід, ми обираємо якусь з наших карт, розіграємо її і перевертаємо той годинник, який позначений у нас ось тут. Або ж якщо цей годинник ще не в грі, то ми просто його виставляємо. Тобто зараз я виставляю червоний годинник. Також у нас можуть бути ось такі подвійні карти. І тоді ми перевертаємо обидва ці годинники. Тобто в даному випадку ми можемо перевернути червоний, щоб час пішов назад, і виставити новий синій годинник. І також ми можемо перевертати білий годинник. Щоб це зробити, нам треба розіграти карту з одним символом. Тобто нам підходить ось така карта, а ось така карта нам не підходить. Можемо розіграти будь-який колір. Головне, щоб був лише один символ. Тобто, коли я граю цю карту, я можу або виставити жовтий годинник, або ж перевернути білий. Коли ми розіграли одну карту, ми мусимо добрати з колоди ще одну карту собі в руку, і хід переходить до наступного гравця. І так ми граємо до тих пір, поки у нас не закінчиться колода. Якщо в нас колода закінчилась, і при цьому ми змогли зробити так, що в жодному годиннику пісок не добіг до кінця, то це значить, що це наша беззаперечна перемога. І також ще цікавий нюанс, що коли в нас закінчується колода і карти лишаються тільки у нас на руках, то ми вже не зможемо перевертати білий годинник. І ще є два способи, як можна нам гру полегшити або обтяжити. Полегшити гру можна Прибравши ось ці два годинники і, відповідно, прибравши карти з їхніми символами, тобто всі карти, де є фіолетовий або ж помаранчевий, мають бути вилучені. Або ж ми можемо додати карти випробувань. Карти випробувань у нас бувають трьох видів. На початку гри ми не можемо роздавати такі карти нашим гравцям. Потім, коли ми роздали карти, ми замішуємо їх в колоду стільки, скільки захочемо, такі види, які захочемо. Це все віддається на відкуп гравцям. Це все зовсім індивідуальна історія, робите як захочете. І коли гравець у свій хід добирає ось таку карту, він має всім повідомити, що в нього на руці з'явилась така карта, та наступного ходу він зобов'язаний розіграти саме ось таку чорну карту, і тоді ми отримуємо негативний ефект. Тож, перша карта – це в нас такий літак. Взагалі в грі ви можете вільно перемовлятись між собою, ніяких перешкод немає, але коли з'являється літак, то всі мають замовкнути аж до наступного ходу того гравця, який розіграв ось цю карту. Є ось така карта «Переплутані нитки», і вона сплутує наші плани буквально, бо ми маємо віддати одну зі своїх карт гравцю ліворуч від нас і одну карту гравцю праворуч від нас. І вони, в принципі, повинні віддати нам також якусь із своїх карт. І таким чином ми плутаємо наші карти і збиваємо наші стратегії, що може нам серйозно зашкодити. І третя і остання карта, ось така карта «Шторм». І коли вона з'являється, ми змушені перевернути взагалі всі годинники. Це, на мій погляд, найстрашніша з усіх карт. Тож так, ми граємо кооперативно, перемагаємо або програємо всі разом, і це така жорстка гра на час. По-перше, треба сказати, що на нашому ринку не так, в принципі, багато ігор в реальному часі. По-друге, мені сподобався дуже цей момент, що всі годинники, тобто змії в грі, летять різну кількість часу, і якісь вам треба буде перевертати швидко, якісь можна трішечки і почекати. Але я вам гарантую, що під час гри ви всі будете кричати «Перевертай червоний», бо червоний то справді мука, він закінчується максимально швидко і тільки й встигай його перевертати. Ну і третій момент, який мені досить таки сподобався, що якщо порівняти наших повітряних зміїв, наприклад, з грою Fuse, То тут у вас не буде такого конфлікту між гравцями. Так, звісно, ви будете кричати, який годинник потрібно перевернути, але у вас немає конкуренції за ресурси, як в тому ж Fuse у вас була б конкуренція за різні там комбінації кубиків. І мені здається, це дуже добре, бо гра Fuse, хоча я її дуже і люблю, але вона, ну, скажімо так, тільки щоб руйнувати дружбу. А тут у вас більш такий справді кооператив, ну, дещо з криками, не без того, але явно набагато, набагато дружніший. І також я маю відзначити, може для когось це буде плюс, може для когось мінус, що ця гра досить таки складна, і мені здається, вона складна навіть в порівнянні з іншими іграми цього жанру. Оскільки, коли ми починали гру, ми думали, що ми такі круті, ми взяли всі карти, ми взяли всі оті карти пакостей, які могли б нам трапитись. Десь за хвилинку ми злили цю партію, потім ще одну і ще одну. Вирішили прибрати всі чорні карти. Вирішили грати виключно з картами повітряних змій. І так гра пішла трішечки бадьоріше, але все ще було неймовірно складно, бо годинників багато, слідкувати за ними дуже важко. І тоді ми вирішили використати ось те правило, що можна вилучити два годинники, тобто два змії з гри. І тільки після цього ми таки змогли осилити цю гру. Тому так, ця гра максимально випробує вашу реакцію. Звісно, в цій грі є тактика, оскільки різні годинники, як я вже казав, треба перевертати з різною частотою. Але в такому жарі битви, якщо можна так сказати, навряд у вас буде багато часу для такого тактичного планування. Отже, що я можу сказати у висновку про гру «Повітряні змії». Це досить таки яскрава і класна гра в реальному часі, де ви зможете позмагатися з силами природи, з вітрами та літаками, щоб ваші змії таки втримались на літу. І мені здається, що якщо ви хотіли випробувати якусь гру ось такого досить унікального жанру, то «Повітряні змії» – це хороший варіант, оскільки в ній невисока конфліктність, ну і, в принципі, вона гарна і доступна. І тут в мене для вас маленьке застереження. Якщо ви маєте в своїй компанії репутацію тугодума, і ви саме та людина, якій всі кажуть, та скільки вже можна думати, нарешті ходи, то мені здається, що ця гра не дуже вам підійде, оскільки ви можете страждати і прориватись через неї так, як я. Ну, мені здається, що це через те, що я вже старий і не так добре кумекаю, як в молодості. <laughs> Але ось такі мої враження. Дякую вам за увагу. В описі ви знайдете посилання на цю гру, ви знайдете посилання на те, як я її розпаковую, також посилання на мій інстаграм. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк, поширюйте, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Побачимось у наступних відео.